Подзвонили жителі Мокрецької сільської ради. Ми виїхали сюди, мені як голові сільської ради Солович. Ми виїхали буквально 3 дні назад, 4, ось це виявили факт. Ми знаходимося на території, на межі території Мокрецької і Соловичівської сільських рад. Бачимо суцільну вирубку 1,5 гектара приблизно. Сосна, ялина, вільха, дуб. На місці зрізки утворили кар'єр глибиною до 3 метрів, до 4 місцями. Це ж ми так хазяйнуємо. Значить, вирубали ліс і вивозимо пісок. Що на цьому місці має рости ліс, маємо садити ліс, то ми робимо тут, вивозимо пісок. Куди його вивозимо, непонятно. Так хазяйнують з Мокреця лісництво на чолі з козаком. Гілитухи тут треба задуматися, що на території лісництва робиться, та й в області. Я думаю, якщо ми так будемо хазяйнувати, то ми скоро лісу тут не побачимо. І буквально ось від нас 100 метрів, де немає лісу, де відкритий кар'єр. Будь ласка, відкривайте там кар'єр, а не на цьому місці, де ріс ліс, де люди збирали гриби. І між іншим люди Мокрецької сільської ради, Соловичі сільської ради обурені таким знищенням лісу і відкриттям кар'єру. Дивіться, дивіться, які сосни, ялинки, завжди були тут гриби. І що ми маємо на сьогоднішній день? Безлад, знищення лісу. Так воно в нас. Я думаю, це чи відмивання грошей із організацією, яка ось копає цей ліс, або ще інше. Правоохоронним органам, прокуратурі треба прийняти міри і не допустити, щоб далі у нас таке продовжувалося. На місце виїжджала оперативна група з міліції, зафіксувала даний факт. Лісничий козак приїжджав, показував якісь папери, хоча я їх не бачив. Папери, буцімто є дозвіл на вирізку суцільного лісу. На кар'єр він не показав. Але я не можу зрозуміти, хто може дати дозвіл на суцільну зрізку лісу, щоб потім утворити кар'єр. Що то за дозвола? Хто такі дозвола видає?
І воно то зрозуміло, за яким столом цей дозвіл давався. То я думаю, повинні всі розібратися. Якщо екологія давала дозвіл, на яких правах, на яких основах вона дала. Іменно там, де от ліс, ліс і так далі. Цей факт зафіксований як міліції Турійського райвідділу. Заява написана в прокуратуру. Якщо не будуть прийняті відносно міри, будемо продовжувати звертатися далі в інші інстанції.